Всім доброго ще раз дня. У нас сьогодні друге відео, а перше було ізраїльські срібні прикраси. Я хочу зняти ще маленьке-маленьке відео, максимально маленьке, з різних срібних прикрас, які я хотіла вам запропонувати. По-перше, є ось такі сережки з маленькими лабрадорами. Лабрадори, тут дуже слабка в них ірізація, але трошечки є. Вони вінтажні, ось такі позаду. Це срібло, стоїть проба. Вартість сімсот гривень. Ось такі вони маленькі. Камінчик, зараз скажу, дванадцять міліметрів. Там в, ізраїль... в ізраїльському відео у нас були сережки з лабрадорами і з адулярами трошки були. От, я сподіваюся, що ще обов'язково буде. три і два вага однієї, однієї сережки. Бачите, вони навіть от виглядають як от під старовину, але це срібло, проба українська на них є. Тризубчик. Так, вони сіренькі, але трошечки, бачите, якщо під конкретним якимось кутом, то вони світяться. Ось такі красивенькі. Так, і ще з незвичних прикрас оригінальних в нас є в двадцять першому розмірі, у двадцять першому, навіть двадцять один і п'ять, ось такий перстень красивий. Це, господи, я забула назву. Халцедон, такого кольору халцедон. Є каблучка. Каблучка тисяча сто, підвіска тисяча двісті п'ятдесят, ось така каблучка. Тут у нас на каблучці проба є, а на підвісочці її немає. Ось таке тут вушко. Ось такий буде комплект. Така досить незвична. Не знаю, як краще вдягти модель під мої куці ногті. От, але підвісочка така сама по собі цікава. Каблучку я наміряла ось так. От сам найкращим чином буде виглядати ось так.
Є вісімнадцять грамів шістдесят шість сантиметрів. Італійське. Зараз не бачу, <laughs> не можу знайти замочок. Ось він. шістдесят шість сантиметрів. Тут ось такі бусинки, це скло. вісімнадцять грамів вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий срібний, не знаю, що це сатуар, чи як його назвати, чи кольє. Ланцюжок з намистинками. Невеличкий такий карабін. Таке воно, в принципі, як би сказати, і тендітне, але досить ось ці елементи, вони помітні. Наприклад, тут у нас діаметр шістнадцять міліметрів, тут ширина десь сім-вісім, висота один сантиметр, ну, тобто бусинка п'ятнадцять міліметрів, досить таке помітне. А ну є тут п'ятнадцять? Да, якраз рівно п'ятнадцять. Ось таке незвичне щось. Таким чином буде виглядати. Далі сережки ось такі цікаві, тут в позолоті, перлини з оніксом. Ось такі, тисяча сто гривень. Вони досить також цікаві. чотири з половиною сантиметри в них висота. Ось так позаду. Позолота, ось ця окантовочка позолота. Якщо я не помиляюсь, це також Ізраїль. Точніше, не також, а просто виробник Ізраїль. Але я можу помилятись. Я дивлюсь, що це воно, наче як і не дірочка. А, це знизу дірочка, а на самій це як плямка. От, а знизу є дірочка у намистинки. У перлинки, точніше. Просто вони йдуть вже з дірочками, ті, які в сережки вставляють. Напевно, того, що вони на штифт ставляться. Того таке буває. Так, що далі я хотіла вам показати? Так, у нас є незвична каблучка, ну, точніше, вона проста, але так, вісімнадцять і п'ять, я, щось мені так здається, що її розмір вісімнадцять і п'ять, просто така, як гаєчка. Проба всередині.
вісімсот п'ятдесят гривень вартість, а вага в неї сім грамів. Ось така. Проста по всій ширині однакова. І в нас є ось такий цікавий браслет, він з жабками. На зап'ястя приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Зараз я перевірю довжину. Тут ось такий незвичний замок. Якби він був на мене невеликий, я би його лишила. Він досить таки оригінальний, хоч я не ношу каучукові, але він виглядає цікавим. Так відкривається. Не знаю, наскільки це надійно, але ну, от, наче не розкривається. Просто ви можете там за що хочу. Все одно, я думаю, що може за щось зачепитися, тому треба за ним поглядати. Ось такий браслетик, каучук з жабками, з такою цікавою штучкою. Вага в нього чотирнадцять грамів, тисяча двісті гривень вартість. Ось такий каучук. І з минулих відео в мене лишався з кішечками. От, я його також покажу. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, довжиною вісімнадцять сантиметрів. Це якраз буде на шістнадцять, але я собі залишала, здається, сімнадцять сантиметрів. Так, ось тут такий незвичний замок. Так, за-, защолкується. Тут ось такі кішечки, які схожі на зміючок. От, на руці красиво виглядає. Ось такий тисяча шістсот п'ятдесят, тут тринадцять нуль п'ять вага, це останній. Так, і ось такий цікавий, він широкий. Це в нас шкіряний, а це каучук. По краям дві жабки, так вони поставлені. Ось такий замочок. От більше срібних елементів тут немає. Такий у нас сьогодні така підборка. Це не все. Є браслет Єгипет. Давно таких у нас не було. Ну, в принципі, цього виробника таких я не пам'ятаю, що були. Причому, так, тридцять сім, тридцять сім з половиною грамів вага. Він максимально простий у тому сенсі, що просто як браслет на часи, наприклад. Тут на кожному елементі є клеймо виробника єгипетського. Тут, не, як би сказати, просто такі набивні візерунки на ньому. Тобто цікава, ага, догори дригом. Цікава така ідея.
Що можна так <laughs> робити і будь-які там надписи собі робити. Це у нас Нефертіті. Це символ. Так, це все у нас єгипетські символи. Досить такий крупненький. Тут у нас довжина дев'ятнадцять сантиметрів. На мене він прям великий-великий. вісімнадцять і вісім. От, я би його би порекомендувала. От на свій розмір це десь на зап'ястя сімнадцять, може сімнадцять і п'ять. От, було би набагато краще і зручніше. Ось такий він класний, оригінальний. І я таких не зустрічала. Виробник Єгипет. Вартість браслету три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень дев'яносто три долари. Ось такий сфінкс з пірамідами. Кожен елемент можна розглядати, причому він максимально просто намальований. Ще раз покажу позаду, замочок ось такий. Ось так защолкується. Ось таке у нас сьогодні відео додаткове різних срібних прикрас. Сподіваюся, що вам сподобалась підборка. <clears throat> Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. От, я сьогодні не дуже буду на зв'язку, але буду відповідати там по черзі при можливості. Якщо, в принципі, дзвоніть. Я там планую до стоматолога, <laughs> але, може, я якраз до того моменту вже вийду. Просто, що в дорозі багато часу знаходиться, бо це далеко від нас їхати, таке все. Тоді, от, тоді одне діло, тоді інше. Ну, така от історія. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.